Добрий ранок, країно. Традиційно пропоную вам розпочати його із донату Силам оборони України. Цього разу пропоную підтримати наших спецпризначенців, які беруть участь в операції на Курщині. Їм потрібні засоби радіоелектронної боротьби. На екрані вже є ку ар-код, є номер картки. Якщо маєте змогу зробити пожертву, то, будь ласка, зверніть увагу на цей збір. Ми про нього поговоримо трошки пізніше в межах цього блоку гостьової студії, але розпочнемо із ситуації у Херсонській області. З нами зараз на зв'язку голова прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий ранок.
З якими новинами цей ранок починається на Херсонщині?
На жаль, як завжди, у нас недобрі новини. Збільшується кількість постраждалих кожного дня. На жаль, на Херсонщині вже сьогодні ми маємо за минулу добу двадцять людей, серед яких одна людина загинула в Томиній Балці. Прилетів снаряд, та жінка, на жаль, загинула, світла пам'ять, і чоловік її постраждав, отримав травми та був шпиталізований. Загалом у нас двадцять постраждалих, одна загибла, серед них дев'ять людей шпиталізовані, десять було надано амбулаторну допомогу, але більшість цих постраждалих – це в Херсоні і саме від скидів вибухівки з дронів. Продовжують тероризувати Херсон дронами росіяни. Якщо казати, що спочатку тільки місяця росіяни нанесли, саме скидами нанесли дві тисячі сто сімдесят ударів дронами, внаслідок чого постраждали більше ста чоловік, одна дитина і, на жаль, є загиблі внаслідок цих скидів шість чоловік тільки з початку місяця.
Чи є дані за серпень, наприклад, щоб порівняти, чи стає більше цих скидів, чи росіяни вийшли на якийсь рівень і, на жаль, його продовжують підтримувати?
Ну, в більшості, більш-менш останні три місяці це така стабільна цифра, не можу сказати, що там більше-менше, але е, терор постійний, можу так сказати.
Угу. Угу. Яка може бути цьому протидія? Ми з вами періодично до цієї теми повертаємося. Напередодні очільник обласної військової адміністрації повідомив про те, що захисники Херсонщини отримали десять потужних засобів РЕБ оперативно-тактичного рівня. Чи допоможе це цивільним, які живуть у прибережних районах, які живуть у Херсоні, на яких росіяни скидають безкінечно? Вон уже дві тисячі разів лише за цей місяць вибухівку з дронів.
Так, дійсно, ці е, реби дуже потрібні, на них було там витрачено великі кошти, і це саме за замовленням військових, які в нас е, попросили, щоб ми їм закупили. І вже передані, і сьогодні будуть вони працювати. Вони дійсно захищають, але від, знов-таки, кожен РЕБ захищає від е, того, що від, до, до чого він е, необхідний, ну, для чого він виготовлений. Не можна, немає пігулки, яка захищає від всіх, від е, всіх частот, від е, всіх видів е, дронів. На жаль, є також е, дрони, які там сьогодні можуть літати, потім ми їх глушимо, потім вони знову повертаються. Тому, звичайно, це важка робота наших професіоналів, військових, які постійно моделюють щось, постійно роблять якісь нововведення. Але, на жаль, в Херсоні все ж таки важко казати, що можна проживати на прибережних зонах, тому що там дуже небезпечно і це і не допомагає, а тільки заважає військовим, тому що військовим потрібно виконувати свої завдання по захисту і е, захисту населення, а, а вони потрібно, їм потрібно також виконувати бойові завдання на лівому березі, в тому числі, тому їм це дуже заважає.
Mm.
Зі своєї сторони ми всім допомагаємо військовим, але хочу зазначити, що захист і протидія таким пілотним системам, як дрони, це перш за все відповідальність військових, і ми будемо їм допомагати в цьому, чим зможемо.
Окрім скидів вибухівки із дронів, росіяни продовжують бити по правобережжю Херсонщини керованими авіабомбами. Яку тут бачите динаміку? І чи були такі випадки за останню добу?
Так, на жаль, є у нас знову зранку дев'ять прильотів керованих авіабомб, одна з них в районі Таврійського впала. На щастя, зараз немає повідомлень про постраждалих, начебто десь в полі вона впала. Але ми пам'ятаємо, останнім часом вони посилили, і саме Херсон почав страждати, Антонівка. Нещодавно зруйнували палац молоді, такий знаковий, знакова будівля і культурний заклад Херсону. І продовжують вони тероризувати. Дев'ять керованих авіабомб, я вже сказав, що зранку було скинуто тільки на Херсонщину.
Угу. В таких умовах яка у вас обстановка із світло- та водопостачанням?
Є в нас перебої саме зі світлом, тому що внаслідок обстрілів є обриви, саме там внаслідок скидів, в більшості скидів керованих авіабомб, тому що вони більше руйнувань роблять, але є і цілеспрямовані російські удари тими ж самими дронами та скидами по критичній інфраструктурі. І це, звичайно, є перебої, але знову-таки одразу приїжджають наші енергетики, працюють, і знову-таки для того, щоб працювали енергетики, треба з ними ще відправляти групу, яка буде стежити, щоб не було дронів, тому що це дуже небезпечно в цих населених пунктах і це ускладнює роботу.
Зрозуміло. Дякую, пане Олександре, за розмову. Це був Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації.